По шиї, блін, подивіться.
Там быстрее двигайся.
Давай, ти москалям знімай далі.
Включи.
Камера. Давай ти москалям знімай.
Василь, ти не провокатор. Ну ти як провокатор, я ж знімаєш тут.
Ну ти провокатор.
Ну ти завжди гарно виглядаєш.
Ну ти негарно виглядаєш.
Тихіше, спокійніше.
Я тобі не дам піаритись на цьому святі. Ти що думаєш, що буде тут мовчати? Ні, зараз ми не будемо говорити. Давай, я таки не прошу тобі.
Василь, що з тобою?
Давай.
Що з тобою таке?
Пішли.
Ти куди пішли?
То поговоримо.
Хто ти такий?
Я громадянин України.
Ти зять Яроша, в першу чергу.
Ні, я громадянин України.
І ти його позориш, ти його позориш, зрозумів?
Я потім зять Яроша.
Ти, Дм- ти Дмитра Яроша позориш, розумієш?
Я не позорю його. І дам по зубам тим, хто зраджує українській державі і українському народу.
Ти Дмитра Яроша позориш. Хто зрадив?
Ти зрадив.
Слушай, ну ти, ти робиш це на ш- ти робиш шоу тут, Василю.
Ти зрадник і провокатор. Ти зрадник і провокатор, який підіграєш зараз рукам Кремлю, які нищують наших хлопців і вбивають на фронті.
Ти, ти робиш шоу. Не піарся, Вася, Вася не піарся. Вася не піарся. Ruslan Kotsaba.
Пописку тобі треба дати за то.
Ruslan Kotsaba, ви зматуйте
Що, Аріо?
Ну, добре, добре.
Я вас знаю з меморіалу, так, з меморіалу.
Батько, ви знаєте мене? Погано, погано, що ми з вами не зробили.
Ні, ні, ми не мали розмову, мені 88.
Що, Аріо?
Ну та що ви неадекватно бути зараз?
Що, Аріо?
Я розумію, що
Ну та що, що ви?
Сам ти в'якай.
Ну, Та він старший за всю міліцію Франківська чи що?
Тише.
ми не будемо теж ж зараз устраивати шоу.
Ну то ну, до такого там, власне, ну так що, що, не, не можна цього?
Давай, не провокуй ситуацію, де знімай для Росії.
Повістку вже принесли, повістку.
Що ти кишиш?
Ти що, ти розумієш, що ти, ти, ти піаришся?
Що ти кишиш?
Тебе всі знімають.
Давай виступай перед громадою, розказуй нам, як ти там пісні пів. Кремлю.
Ні, ну... Слухай, 70, 70, 90, 97 роковини, ти розумієш?
Демко, розкажи, як ти пів пісні Кремлю там. Я бачу, як ти з Симоненком там стояв.
97 роковини.
Пішли.
Люди погинули, а ти тут піаришся.
От люди якраз погинули і зараз гинуть.
А ти піаришся зараз.
А ти якраз імперії граєш на руку.
А ти піаришся зараз. Я українець, я говорю, я маю право на свою думку, Василю.
Ти імперії граєш на руку.
Мені не треба держава.
Ти якраз своєю думкою поплюжиш ті покладені життя моїх побратимів і українців, які зараз захищають суверенітет нашої держави.
Мені не треба. Та вони так само українці, я так само за, за, за ними роблю сюжет. Василю, що ти ну,
Ні! Ти пристосував на ці холуй, яких треба кинути в яму.
Василь, що піаришся чи що? Що з тобою?
Руслане, їдь додому.
Що тихіше?
Додому є, йдіть в Росію свою.
Батько, ми, батько, ми з вами сварилися чи що? Ну, то, то, то що сталося?
Мені 88, а вам
Добре, мені 48. Ви мій, ви мій батько.
значить так, повістку, треба йти.
Батько мій 82 було. Все, добре, ви собі йдіть, я не йду.
Якщо тут немає Івану-Франківському адекватну відповідь дати.
Тому що я просто я, я,
Що як вам привели повістку, то ви
Я не розумію, де наша еліта Івано-Франківська получати.
Дійсно вийшло, що це за таке.
Мені би смішно не було.
Сумно, до речі, сумно, Василю. Ти ж не віриш, що хлопці старалися, робили факела, а ти зараз е, зіпсував на ніч.
Мені би смішно не було, Руслан. Ну то робили для тих героїв, які полягли в 18-му році.
Ну, але ж не, але ж не правий сектор робив, а хлопці інші робили.
А не які тиждень тому грали Кремлю на руку.
От ті хлопці ми прийшли вшанувати той героїчний вчинок.
Василій, що з тобою?
А ти якраз пропагандуєш те, що цей вчинок стався. Коли студенти пішли захищати соборність української держави.
Я подивлюся, що буде передавати московський канал.
Власне. А тоді будемо говорити, домовились.
О, подивимося завтра вечором, що передає Моско...
Московський канал буде говорити те, що їм
номер один.
Те, що
Останкіно, що, пе-
А ви будете їм
Коцаба дасть, те буде і говорити.
Ну от
підігрувати.
що передасть, що
бачиш, ніхто не може дати йому адекватну
Те, що
передасть,
відповідь.
Коцаба дасть.
що передасть Останкіно.
Гоніть того хуруя з того майдану.
Мені, мені жаль, Руслан, мені жаль,
Не, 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 не настрою.
А ви в фонтані скупати зараз.
що твій батько був разом зі мною. Мені жаль, розумієш?
Тарасе, не, не настрою, не настрою.
Все. Не настроюю, не настроюю, не настроюю.
Хлопчина неадекватний, не настрою. Дурниці робить.
Все, не настроюю.
Тарас, все.
Май совість трохи.
Робимо.